Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про DOGS, унікальний мем-проект від розробників Телеграму, який заполонив абсолютно усі новинні повістки. Ми протягом деякого часу збирали там монети, і нарешті було оголошено про лістинг, на якому ми зможемо їх продати та заробити. Розповім про абсолютно усю актуальну інформацію, як правильно виводити монети, куди це робити і, відповідно, покроково розкажу, щоб навіть новачки змогли заробити і не допустити помилок. Впевнений, відеоролик буде цікавим та інформативним, тому за традицією з вас підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Що ж, переходимо одразу до найцікавішого, а саме до лістингів. Я думаю, якщо ви переглядаєте даний відеоролик, то вам не потрібно розповідати, що це за проект DOGS. Я впевнений, що ви також фармили монети і, так би мовити, в очікуванні нашого прибутку. Сподіваюсь, він буде доволі хорошим, тим не менш, ми не робили нічого складного. Перевагою проекту DOGS над аналогами є те, що вони зробили все максимально оперативно. Тобто нам дали поінти за наш вік телеграм-аккаунту, далі ми могли виконувати різноманітні завдання, запрошувати друзів і, так би мовити, без ось цієї щоденної рутини, коли потрібно тапати і очікувати незрозуміло чого. Загалом очікування по DOGS у мене максимально позитивні, і от ми бачимо, що одразу чотири біржі вже заявили про майбутній лістинг, який, до слова, відбудеться двадцятого серпня о п'ятнадцятій нуль нуль. Бачимо, що старт торгів відбудеться на біржах Bybit, о ка ікс, BitGet та BingX. Поки що тут не вистачає лише Binance, але, як ми вже знаємо, ця біржа звикла появлятись в останній момент, тому цілком можливо, що до двадцятого серпня ще з'явиться інформація про лістинг на жовто-чорній біржі, і тоді картина, так би мовити, буде домальована. Зараз давайте розберемо токеноміку. Команда представила, що загальний саплай складатиме п'ятсот п'ятдесят мільярдів токенів, що доволі немало, але що однозначно приємно, це величезний відсоток, який виділений на винагороди для ком'юніті. Зокрема, вісімдесят один з половиною відсотків, і це, так би мовити, дуже серйозно. Я впевнений, що нам перепаде добряча частина, плюс ми бачимо, що десять відсотків виділено на команду, що доволі раціонально, та вісім з половиною відсотків виділено безпосередньо на ліквідність на секс та декс біржах, задля того, щоб маркетмейкер міг підтримувати ціну. Ну, це, так би мовити, технічна частина, яка нас мало цікавить.
Також обіцяють, що додадуть щось по типу ен еф ті задля того, щоб зробити додаток цікавішим, та кожен користувач міг його якось персоналізувати для себе. Ну і розбираємо найбільш актуальну інформацію, це якраз більш деталізовано. Вони розповідають про те, що нам знадобиться комісія в тон, тому якщо ви використовуєте гаманець, будь ласка, поповніть його. Однак виникає певний нюанс, адже в самому додатку пише, що нам буде потрібен гаманець Tonkeeper. Я, власне, ним і користуюсь, і його і конектив. Але знаю, що частина підписників конектила Telegram Wallet, але в них чомусь знову ж таки пише Tonkeeper. Тим не менш, можете встановити Tonkeeper для вашої зручності. Я залишу посилання на нього в описі до даного відеоролику. Це максимально зручний гаманець на блокчейні Ton. Що ще цікаво, DOGS побрили абузерів або користувачів, які використовували різноманітні софти, і таким чином понад десять мільйонів ботів е, втратять доступ до аккаунтів. Таким чином, е, вони хочуть, щоб нагороди отримали реальні користувачі, і це заслуговує на повагу, адже сума, е, виділена на дроп, вона є сталою. І відповідно, чим менше аккаунтів, е, його розділять, тим більша нагорода для нас. Власне, давайте я покажу, що я мав на увазі, задля того, щоб кожен міг зрозуміти наглядно. Ми натискаємо Token Claims, я впевнений, що буквально за декілька годин кнопка стане активною і ми зможемо виводити монети. Але поспішати немає куди, адже в нас ще залишається чотири дні, і відповідно я впевнений, що в нас буде ще багато часу задля того, щоб розібратись, як все робити максимально правильно. Тим не менш, обов'язково підпишіться на канал ДохідUA в Telegram, там я оперативно буду публікувати усю інформацію, і якщо з'явиться чітка покрокова інструкція, я одразу ж її опублікую і допоможу кожному новачку. Так от, власне, ми натискаємо сюди і бачимо, що нам потрібно підписатися, це, звісно, байт, і, відповідно, приготувати наш гаманець. І тут вказано встановити Tonkeeper. Знову ж таки, я його і конектив, відповідно, жодних питань. Але якщо ви встановлювали Telegram Wallet, можливо, вам можна буде і використати Telegram Wallet. Тим не менш, я рекомендую абсолютно усім скачати Tonkeeper, бо гаманець хороший, і якщо вони зроблять цей вивід обов'язковим через нього, тоді без проблем. Що стосується важливих моментів, про які я говорив, насправді немає нічого складного, щоб відправити наші токени з додатку вже безпосередньо на біржу. Але тут є один нюанс, який погубив багатьох користувачів, коли вони виводили свої токени НОТ. Давайте на їхньому ж прикладі все покажу. Натискаємо поповнення, внести криптовалюту. Тобто таким самим чином ми будемо працювати із DOGS. Тут ми вводимо по аналогії Ноти. Ось ми бачимо ноткоін. Це знову ж таки актив в мережі TON. Обираємо мережу, тут в нас без аналогів, лише TON. І більшість користувачів робили як зазвичай. Тобто брали ось цю адресу, вставляли і токени їм не приходили. Щоб ви зрозуміли, у мережі Toncoin це загальна адреса гаманця Bybit. Тобто вона є спільною. І як тільки ви відправите туди монети, вони прийдуть на адресу біржі, але вам не впадуть на аккаунт. Безпосередньо ваш тег, ваш номер ось тут. Тому обов'язково вказуємо адресу та ваш мемотег. Це дуже важливо, будь ласка, звертайте увагу на цей нюанс, адже якщо ви його не вкажете, то токени вам не прийдуть. Так, звичайно, ви зможете написати в підтримку біржі і після довгих перевірок вам можуть повернути токени, але знову ж таки, кому потрібен цей геморой. Те саме на біржі о кей екс, я впевнений, що кожен зрозумів, як воно працює, тут воно лише називається по-іншому. Тобто копіюємо адресу та комент, вставляємо та успішно виводимо. З великою долею ймовірності токени почнуть надходити вже ближче до лістингу, як це було з ноткоін, але це не важливо, адже наше завдання їх отримати завчасно і вже безпосередньо на перших свічках розбиратися, що робити. Якщо ви запитаєте, яку біржу я рекомендую, Bybit чи о кей екс, то я скоріше схиляюся до Bybit, адже вони показали себе як дуже лояльні до ком'юніті, зокрема усім користувачам, в яких зависли транзакції з ноткоїном, вони виплатили бонус. Якщо я не помиляюсь, вони взагалі усім виплатили бонус, незалежно від того, чи зависла у вас транзакція чи ні, просто якщо ви виводили нот на Bybit, вони дали бонус. Ну і на завершення я хотів би декілька слів додати стосовно моєї стратегії, яка є водночас дуже простою. Загалом проект Dogs мені дуже сильно подобається. Звичайно, після того, як вони опублікували токеноміку, то тоді з'явилось багато скепсису, адже supply і справді величезний і ну дуже важко розраховувати на капіталізацію в декілька мільярдів, яка випередить топові проекти. Тим не менш, ми бачимо, що меми зараз диктують правила на ринку і впевнений, що з Dogs все буде в порядку, як і з ноткоін. Але я закликаю вас, скоріш за все, одразу ж зливати ваші монети. Якщо ви зробите все правильно, ви їх отримаєте до лістингу, і нам потрібно фіксувати прибуток одразу на перших свічках. Якщо ви вірите в проект, якщо ви хочете його холдити, тоді рекомендую відкупити його на зливі. Адже варто розуміти, що абсолютна більшість користувачів прийшли сюди, щоб заробити в моменті. Тобто вони не хочуть розбирати проект, чекати і так далі. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Якщо у вас виникнуть будь-які запитання, пишіть в нашому телеграм-чаті, і там або я, або будь-хто інший вам обов'язково допоможе. Мені вкрай приємно, що у нас таке дружнє ком'юніті, і кожного разу ми можемо спільними зусиллями дійти до якоїсь істини. Ну і звісно, я бажаю кожному хорошого профіту. Сподіваюсь, лістинг буде і справді масштабним та успішним, і відповідно нас усіх потішить. А за традицією я дякую кожному, хто підписаний на канал ДохідUA, і прощаюсь з вами лише до наступних зустрічей.